Так, всім привіт. Три вправи для освоєння з водним середовищем. Перша вправа — поплавок. Робимо глибокий вдих, присідаємо під воду, обнімаємо коліна і вспливаємо. Рахуємо до десяти і встаємо. Друга вправа — зірочка. Так само лягаємо на живіт, опускаємо лице, руки, ноги в сторону. Третя вправа — стрілочка. Руки складаємо в стрілочку, ноги витягуємо, лягаємо на живіт. Перед тим, як піднятись, <clears throat> обов'язково зроби видих і не спіши.